Аліса в країні див Льюїса Керролла, напевно, один з найвідоміших творів світу. Ця казка знаходить своїх поціновувачів як у дорослої аудиторії, так і у дітей. Цей бестселер перекладений сто дев'яносто шістьма мовами світу, екранізований понад сорок разів, включає анімаційні версії. Існує більше мільйона картин, створених художниками, які ілюстрували епізоди з казки. Навіть такий видатний художник, як Сальвадор Далі, створив тринадцять акварелей за мотивами твору. Країна див? Де ж вона? Аліса знає. Тут всі закони землі летять шкереберть. Тут можна бігати за білим кроликом, пити чай на божевільному чаюванні, за секунду виростати та робитися зовсім маленькому, побачити чеширського кота та пограти фламінгами і їжачками у крокет. У казці все пере-, перевернуто з ніг на голову. Тут немає правил й заборон, не діють жодні закони фізики. А про добрі манери ніхто навіть і не чув. Мабуть, за ці химерні витівки та несенітниці, якими наповнена казка, маленькі читачі і полюбили її. Проте в кожній вигадці є крапля правди, а може й навіть ціле море. Що, зацікавив вас? Тоді скоріше починай читати. Буде весело, я гарантую.